На даний момент, а саме з дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, Ярослав Ободянський увільнений від виконання обов'язків позаштатного радника голови обласної державної адміністрації, який він виконував кілька місяців до цього. Так, тобто зауважу, що жодних трудових відносин з ним офіційно не було укладено, тобто він виконував виключно як громадський активіст на громадських засадах ці свої обов'язки. Наразі нам достеменно невідомо місце перебування пана Ободянського. Єдине, що ми прослідкували те ж саме, що і бачила сьогодні вся громадськість з приводу цих телевізійних сюжетів, які ми бачили на російських телеканалах. Ну, особисто моя позиція з приводу цього, мені дивно було чути від нього такі слова, такі заяви.